Добрий день, друзі! Вітаю на каналі Смачна Мама. Сьогодні буду готувати варення з абрикос. Зараз на час абрикоси. Абрикоси можна вже купити по сто гривень, по сто двадцять, сто тридцять. Так, кастрюлька має бути нержавійка, може бути з двойним дном, це нормально буде. Чищу абрикоси від кісточки і обрізаю, бачите, на абрикосах є ось таке всяке чорненьке. Оце я все буду обрізати, тому що це не потрібно. Я не люблю таке, воно зразу вареннєве буде видно. Так що краще таке обрізати. Напополам розкриваємо, вони чистенькі, на дві половинки. Я вибираю абрикоси перестигші, ну, дають вибирати, якщо це можливо. Ось вона буде така м'ягенька зовсім. Ось така от перестигша. Я навпів її ламаю, а якщо мені попадається абрикос, такий досить грубий, на варення, що я так варю, я обов'язково розрізаю ще половинку на половинку. То, що воно буде дуже довго варитися, ті, що грубі. Так що так краще. Лимон. Дивіться, пів лимона я відрізаю, того, що мені треба буде зараз десь дві столових ложки. Я тримаю руку, щоб мені кісточки, якщо будуть падати. Так, доста. Півгодинки десь постоїть і буду починати варити. Ви дивіться, в мене кипить вода, і я буду, така в мене йде стерилізація банок. Банки я помила і просто, ви знаєте, просто це варення вже готове, це ж не сире, йде в банки. І я просто буду ось так, і кришечки. Банки помиті, я просто їх ось так. Включаю вогонь, ставлю. Ви знаєте, спочатку ставлю на о, такий середній вогонь і під кришкою. Цукор розтопився. Ви знаєте, під кришкою буквально на маленькому вогньові було в мене п'ять хвилин. Щоб чуть-чуть у мене цукор розтопився. Так, я зараз е, мішаю. Завжди мішаю, мішаю на середньому вогньові. Так от по днові я просто варіжкою дерев'яною протягую. Ось дивіться, сорок хвилин пройшло, він вже дуже густий. Ось, кому підходить така консистенція, хто любить такі кусочки, вже можете його в банки ставити. Якщо довго варити, то колір загубиться, буде він такий коричнуватий. Я буду зараз зменшу газ, вогонь зменшу, і я не дуже люблю ці кусочки. Беру свою топтилку і прям гаряче Буду розчавлювати ось оці кусочки. Ось так. Ну, хто любить, залишайте. Ось дивіться, варила я дві години, цього вже достатньо. Бачите, який він густий. Колір не помінявся в мене, колір дуже хороший, пів великого соку лимона. Я сюди вичавила, видавила і завжди помішуючи варила. Що хочу сказати, желфікс хотіла додавати, але не буду, тому що він в мене густий, я файно його на великому вогньові варила. Якщо хто хоче додати, іменно цей номер три один, ви знаєте, треба половину цукру, того, що я дала кілограм п'ятсот грам додаєте, не п'ятсот, а сімсот, залишайте триста-двісті грам цукру, перемішуєте з желфіксом, і коли вже, ну, вже доварюєте повністю, за десять хвилин до кінця, щоб було вже готове варення, ви додаєте оцей желфікс. І тоді буде воно як желатин. Ось дивіться, хочу вам показати. Ставлю його на тарілочку. Бачите, який він, він загусне, та ще буде в два рази, в три рази густіший. Ось який колір зберігся. Ось дивіться, бачите, який він густий, так що не треба нічого більше додавати. Дві години, півтори і достатньо. Наливаю, в банки ставлю. Ось дивіться, ви знаєте, так, така жовтенька, чому? Тому що в мене була дуже жовта абрикоса. А якщо вона буде чуть темна, така, знаєте, як оранжева, і саме варення буде оранжеве. Боже, який він чудовий, знаєте, і не дуже солодкий. Все-таки я не додала багато цукру на три з половиною кілограма. Відрізаю хлібчик, хлібчик свіжий. Буду мастити на хлібчик. Ммм, яка це смакота. Пробую. Не тече. М, просто. Ну що, друзі, хочу сказати, варіть абрикосове варення, воно того стоїть, воно настільки смачне. Я завжди печу тістечко жербо, ми його дуже любимо, я його печу три-чотири <laughs> рази в рік. І іменно із варенням абрикосовим. Воно дуже смачно, з горіхами. І що хочу побажати всім, не лініться, зваріть, зробіть, спробуйте. Це дуже смачно, дуже швидко. До зустрічі на каналі Смачна Мама. І будьте здорові!